Привіт, мої хороші! О, я на дачі, в мене немає світла, але в мене є інтернет, і в мене є допоміжний фонарик. Пробувала вибудовувати це світло і за, позаду себе, і попереду себе. Тому вибачаю за сьогоднішню картинку, трішки темна, світла мало, не вистачає денного, тому будемо так. Не дуже лячно. <laughs> А ну-ка скажіть, чи можливо так десь поставити його? На-на-на-на-на, хай буде тут. Отак от. О! О! Добрий день! Добрий день, мої хороші! Дивіться, який в мене звук тут. А! Луна пішла, можна. А-а-а-а-а-а. Як ваш настрій сьогодні? О, рада бачити, рада бачити. У нас відключення. Причому на дачі в мене взагалі, знаєте, у нас ж в Україні черги є. Привіт, мої хороші. В Україні є черги, там, там перша, друга, третя, четверта. І люди дивляться собі, коли у них там по черзі виключається світло і якось пристосовуються. Значить, в мене дача. Ніяких черг, нічого не зрозуміло. І зазвичай виключають, наприклад, о дев'ятій, о восьмій, тобто чітко пів дев'ятого. Щоб, щоб, щоб знала. <laughs> Так. Тому ранок почався весело. Тут, бачите, який такий колір насичений, така я ух! А, нічого страшного, переживемо і це. Правда? Тим більше, що... О, до речі, це те, що я хотіла сказати. Давайте, по-перше, з усіма привітаюся. Ірина Таро, доброго ранку. Юлія Бондаренко, доброго ранку, мої хороші. Оксана Подорожня, доброго ранку. Салтикова, п'ятдесят чотири сімдесят сім, доброго ранку. Оксана Кал... Колт... Колцова, доброго ранку. Оля, з прекрасною фамілією, доброго ранку. <laughs> Не ризикую вимовляти знову. Які ви молодці, ви ставите, ставите подобайки, ви ставите а, вогонь. Так, з вами Gala Kozakova. Ми сьогодні поговоримо про м, сьогоднішній прогноз. Ох, і звуки йде, так? <clears throat> Прямо можна не займатися своїм голосом, прокачкою. Він, подивіться, коли акустика, то воно і так доходить, да? З самої глибини йде. О-о! Мені подобається. Буду частіше приїжджати на дачу і буду а, частіше тут а, з вами спілкуватися. Добрий ранок, добрий ранок. Оксана, добрий ранок. Е, ні, і всі інші, кого я не можу прочитати. <laughs> Доброго ранку. Так, знаєте, що хотіла? Хотіла знову ж таки повернутися до свого того допису, який у мене дуже м, визвав багато емоцій у людей з приводу... Ну, спочатку я його була виставила просто свої думки в сторіс, а потім це все скомпонувала і зробила одним дописом, і там про прогноз наш, да, взагалі про ситуацію навколо, якось так я на емоціях дала, і дуже багато людей пішло відгуку на цей момент. І знаєте, що я зрозуміла? Я читаю знову ж таки коментарі, і я розумію, що більшість не зрозуміла, що я мала на увазі, тому що всі перенесли цей мій прогноз на Україну. Ні, там не про Україну мова, там мова про весь світ. З Україною у нас все зрозуміло. З Україною, якщо нічого не... Ну, знаєте як, по астрології, наприклад, все вже все зрозуміло, тут вже все закінчується, все, це вже кінець, тут вже е, всі дії, е, ми зараз просто будемо бачити в просторі, як все завершується. Да, ще не може отак от різко обробити. Е, тому, <laughs> доброго ранку, яка ви гарна, навіть при цьому світлі. Муа, люблю вас, мої хороші. <laughs> Ну, ну, значить, хорошо, значить, хорошо, для вас стараюся. Як та квіточка бути, знаєте, по кармі потрібно бути дуже приємним для очей інших людей, тому що це ти засіваєш цим позитивну карму. Тому ми не лише для себе маємо бути гарними, для себе в тому числі, але ми маємо бути гарними для інших, тому що цим самим ми засіваємо карму краси, карму якогось світла в цьому світі. Повертаючись до нашого, до того допису, про який я розповідаю. Так от, в Україні вже все зрозуміло. По астрології, принаймні, да, там всі транзити стоять на те, що це вже закінчення. Тому два-три місяці, <laughs> як Арестович каже, два-три місяці, і, в принципі, люди зможуть повертатися спокійно вже додому. Це раз. Але там в мене допис не про це, а про те, що Україна мала бути вчителем духовним для всього світу. Вона мала знести якісь як старі шаблони, старі стандарти управління державами. Ми мали стати тим, хто взагалі переверне весь цей світ. Ось в чому меседж був, що ми мали бути вчителем для всього світу і ми мали запобігти Третій світовій. Ось в чому меседж. І е, саме, по, е, саме біль мій був в тому, що ми з цією місією не справляємося. У нас тут з нами все зрозуміло, з нами все. У нас закінчиться, і ми більш-менш, ну, гірше, лучше, але ми будемо більш-менш спокійно жити. Але якщо ми не виконали оцю свою місію, то у нас ще, наприклад, до весни от є невеличкі тих два-три проценти, два-три відсоточки, що все-таки Україна зможе перевернути хід історії і стати тим вчителем, яким мала бути. Тому що якщо вищі сили положили на неї цю місію, це дійсно так було, це дійсно було так, положили на неї цю місію і вона з нею не справилася, то все. Далі підуть процеси і дуже багато буде, на жаль, <clears throat> на жаль, буде багато людей піде з цієї планети, там, там мільйони. І в мене біль був про те, що Україна з цим не справилася, Не справилося наше керівництво з цією місією, і, на жаль, потім от воно піде по всьому світу. До весни ще є за цей момент такі невеличкі шанси, що ми ще таки можемо переломити хід історії і Третьої світової не буде. От у нас до весни, от за що? За Україну все, заспокойтеся, задавайте мені це питання, у нас тут вже все добре буде, все. Ми вже цей момент пройшли. <laughs> Тому що чомусь всі сприйняли цей мій допис, що е, капець, все в Україні пропало. Да ні! У нас тут навпаки вже все зрозуміло. Мені, наприклад, все зрозуміло. У мене рік назад був у чоловіка в травні місяці, в нього туризм, ну, і в Україні, уявіть, туризм. Це була одна із самих потужних компаній в Україні, онлайн-компаній. І, по-перше, вони пережили ковід, вижили, давали найкращі показники. Тут прийшла війна і туризм. Який туризм дав в Україні? І от компанії зараз, ну, звісно, що не так то легко. І я, коли минулого року був день народження компанії, ми святкували, і коли ми їхали на цю подію, от уявіть, така була такий момент, що на той момент у нас, ну, взагалі, щоб щось літало, частні джети якісь, такого не було. І ми їдемо там по дорозі, і на отак от пересікає нам дорогу частний джет і йде на посадочку, от просто перед носом, знаєте, так. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. І я така сиджу, я кажу, оце знак. Це знак, що на наступного року на день народження компанії туризм уже буде якось по-іншому. Тобто відкриють кордони, відкриють, чи аеропорт відкриють, ну щось буде, полетимо, полетимо. Ми посміялися, звісно, чоловік каже, ну-ну, да-да. А я то знаю, що це точно був знак. Тобто десь травень місяць, ну, по-любому якийсь аеропортик нам один відкриють. Я так, по моїм відчуттям. Ну, це ж, знаєте, бабка, бабка гадалка Галка. <laughs> Це не по астрології, це чисто по моїм відчуттям, як я бачу. От. Тому, да, у нас має все бути добре. Має все бути добре. Але мені хочеться, щоб було добре не, не лише у нас, а в, в, в усьому світу, тому що ми всі на одному цьому шаріку. Мені так смішно вчора в телеграм-каналах е, за, е, за астероїди, да? Там новини прийшли, що астероїд летів один, зайшов у простір Росії там, і е, ну, нічого не сталося. Країна на місці. Ви такі цікаві, а ви, типу, не на цій планеті. Тобто, якщо він там би бомбанув, якби там щось би цей астероїд зробив, то, типу, вас би це не стосувалося. Ви, наче, знаєте, наче ми десь сидимо на Марсі і спостерігаємо за тим, що відбувається на Землі. Ні, ми всі на цьому шарику, ми всі отак от зв'язочка у нас іде. Ну, неможливо, щоб щось трапилося, десь якась ядерка бабахнула, і це не попливало на весь світ, ну, на екологію, на простір, на, на ритм, на енергетичні станції планети. Вона жива, ця планета. Ну це ж неможливо. І що люди не можуть ніяк зрозуміти? Чому оця агресія, чому ви хочете добивати, добивати, от знести всіх з лиця землі, аби тільки самим було добре? Ні, треба думати не лише про себе, а треба думати трошки далі.
Фух! Не збиралася сьогодні знову це роздавати, ну, трішечки, тому що в мене, ну, я реально, до мене пішли коментарі, що а все у нас з нашою країною, та нічого не все, у нас все добре буде, у нас буде все добре, у нас уже на тонкому плані, у нас уже перемога. Ну, ні, не так, не перемога, я скажу. Не перемога, а завершення, тому що це не перемога. Тут немає переможених, і переможених немає, і переможців немає. Ну, більше переможені, мабуть, тому що і нам, звісно, будуть казати, що ми перемогли, і на тій стороні будуть казати, що перемогли, але по факту це ж, це ж ні, ви ж розумієте, правда? Да. Тому цей момент ми вже закриваємо, все буде у нас добре, і хватить розводити соплі, правильно? Да. Так, пішли. четверте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертий. До чого ми прийшли? У нас сьогодні енергія дня, четверте, імператор. Ух! Мабуть, мені, а ви знаєте, коли спікер щось говорить, то це не жіноча енергія, там включається, включається чоловіча. От в мене сьогодні включився імператор, <laughs> і я вам тут всім трішечки пороздавала, порозказувала, витрила соплі, хватить. Все, все буде добре. Далі у нас, у кожного із нас, просто потрібно набратися трішечки терпіння, як Арестович, два-три місяці. Ну, він казав два-три тижні, а два-три місяці. Все, давайте, почекаємо. Імператор той, хто м- владно так, знаєте, будує у своєму просторі, просторі мир. Він точно знає, чого він хоче. Так як у нас вчора була імператриця, так сьогодні імператор. Сьогодні класна чоловіча енергія, сьогодні, сьогодні чоловіки рулять, у них якісь ідеї можуть виникати прекрасні, у них сьогодні м- взагалі вони себе класно почувають. І ми, жінки, можемо теж включитися в оцю енергію імператора. А ми що повинні зробити? А ми повинні знову ж таки повернутися до нашої вчорашньої імператриці і залишитися жінками-жінками, наскільки це можливо, ніжними, тендітними, хоч бери та юбку вдягай. А я юбку собою не брала на дачі, тому окей. У кого є можливість сьогодні, ну, пограйте в оцю імператрицю ще раз. Пам'ятаєте, ми вчора це робили? Ми вчора робили е, такий класний м- е, практику невеличку, та? Ми цілий день вчора себе позиціонували як імператриця і е, уявляли, що на нас з усього світу дивляться камери і транслюють на весь світ, як ми себе ведемо, як ми себе почуваємо, що ми їмо, де ми ходимо, з ким ми спілкуємося, як ми спілкуємося, яка в нас осаночка, як ми заходимо в свій будуарчик. Пам'ятаєте? Класна практика, можна сьогодні її прекрасно повторити і уявити знову ж таки, як на весь світ іде трансляція про вас, імператрицю. Меркурій середа у нас за інформацією. Меркурій відповідає за інформацію, за наш розум, за нашу логіку, за наше навчання, за наш транспорт, і за те, як... Доброго раночку, мої хороші! І за те, як можна передвигатися. Сьогодні невеличкими такими шажками можна. Чому можна? Тому що, так як ми говорили з вами, між двома точками ретроградного Меркурія, між його початком і між його закінченням, є у нас такий провал енергетичний, коли він не такий сильний, цей ретро-Меркурій, і в цьому провальчику ми можемо робити те, що нам потрібно і що ми не могли б зробити в інші дні. От сьогодні е, прекрасний для цього момент. Е, нас місяць в рості, що добре, він підсилює позитивні енергії. Імператор прекрасно, але знову ж таки давайте більш по-жіночому. Сьогодні <clears throat> жінки досить себе будуть класно почувати серед чоловіків. Якщо є можливість, можете сходити на побачення, можете пофліртувати з кимось там, можете попросити у когось з чоловіків допомоги, можете попросити підвищення, спробувати у свого е, керівництва. А чому б і ні? А можливо і вийде. одинадцята нуль дві, у нас одинадцята нуль дві включить четверту місячну добу і взагалі дерево пізнання і звук аум. Тому сьогодні круто слухати медитації якісь, слухати, саме слухати, круто проговорювати, круто робити якісь афірмації. Добре сьогодні по кармології, да, хто в мене в темі, присвяти, проговорити вслух, присвяти, присвяти, присвяти всьому, чому хорошому у вас там трапляється в просторі. Побажати всім людям щастя, здоров'я, всього найкращого, і близьким, і, і друзям, і ворогам, всім побажайте хорошого. І от ваша магія звуку сьогодні, вона дуже класно зайде в цей простір, посіє прекрасні семена, зерна, семена, зерна і зійде потім гарною, гарною кармою. Добре? І так, що ми сьогодні вияснили? О, дивіться, бачите, як підтвердження, гроші на рахунок прийшли. От кожного разу, коли щось м, кажу таке-таке, кожного разу йде підтвердження тому, що а, оплески Бога, оплески Бога, тому що гроші – це оплески Бога. Завжди, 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 завжди. Дякую за ваші серденьки, дякую за вашу активну участь. Доброго ранку. Переслухайте, переслуховуйте, переслуховуйте ефірчик наш сьогоднішній. І, ну, в принципі, це все, що я хотіла сьогодні сказати. У нас все, як завжди, четвертий, четверте, четверте число, з якого? З шостого, з шостого, сьомого у нас починається ретроградний Марс. І там ретроградний Меркурій трішечки підсилиться нашим ретроградним Марсом, і з ретроградним Марсом ми вже зустрічаємо з вами Новий рік.
Про що? Про що це буде для кожного з нас? Знову ж таки, для кожного з нас, от по якому будиночку ретроградний Марс пройде. А, зайшла тут Галя така гарна, доброго ранку, доброго ранку. І це при тому, що в мене немає світла, воно не виставлено так, як потрібно. А слухайте, можна так і виставляти, виключити все, таку в потімках. Дивіться, морщинок вже ж взагалі не видно. Краса, краса. <laughs> Так, ретроградний Марс. У, у кожного він пройде по своєму будиночку і активує у кожного свій будиночок. Що у нас відбувається на ретроградностях? На ретроградностях у нас планетка ніби йде енергетично назад. І значить ті процеси, за які вона відповідає, вони ніби відкатуються назад. От за що у нас відповідає Меркурій, да? Які процеси включаються? Ми вже всі знаємо за Меркурій, да? Давайте я повторю. За Меркурій ми знаємо, що він відповідає за транспорт, відповідає за переїзд, відповідає за техніку, Марс, о, Меркурій відповідає за розумову діяльність, за навчання. Тобто ці всі процеси, вони відкатуються ніби назад. І а, всі моменти, які по Меркурію встають, там потрібно поставити ще таких три великих знака питання. А чи варто? А чи варто мені в дорогу? А чи варто мені ремонтувати машину зараз? А чи варто мені купувати ті курси? То до мене дівчата теж зверталися, кажуть, Галя, ретроградний Меркурій, і так хочеться ті якісь курси, але я знаю, що я там все знаю. От мені брати чи не брати? Я говорю, так ти ж сама знаєш, що ти, що ти там все знаєш. Ретроградний Меркурій тобі що дасть? Ну, ти гроші потратиш, звісно, а чи дасть воно тобі користь? Ну, зазвичай ні, але приймає рішення сама, тому що, ну, давайте так, на мене перекладати свої рішення теж не потрібно. І людина каже, да, таки да, все, я зрозуміла, я тебе почула. Так само у нас і ретроградний Марс. За що у нас відповідає Марс? Марс взагалі активність, це вогонь, це чоловіча янська енергія, це вперед, це так вперто до своїх цілей, це такий напрямок, це чоловіча енергія. Взагалі у нас в натальній карті Марс це чоловік, це коханий, якщо в жіночій карті ми дивимося, це батько, це от, це всі відносини з чоловіками. І тут ця планеточка хидиш і показує нам, що дівчоночки, особливо дівчоночки, тому що Марс – це ж чоловіча, і тут проти нас трішечки. Я відкатуюсь назад, і що у вас там по відносинах буде? Ну, кожного про своє. Але якщо у вас, наприклад, є якісь проблемки по відносинам, невияснені, щось, знаєте, як а, риба, рак і щука. Чоловік в одне, жінка в друге. От якщо є, то, на жаль, на ретроградний Марс це все підніметься. І це все потрібно буде вирішити, всі ці питання по відносинам. По відносинам з батьком, якщо є якісь Навіть підсвідомі штуки, це теж може вилізти. І, до речі, дивіться, зараз в моменті приходить, класно буде зробити, так як мене дівчата роблять на закритому марафоні, ми для мами це робимо, але в цей час по Марсу буде класно робити цю практику для тата. Зранку, або можна і не зранку, коли вам, коли вам зручно буде, прописати мінімум десять подяк батькові. От які подяки батькові у вас випливають? На що це вплине потім? Це вплине, по-перше, на те, що ви краще налагодите стосунки з батьком, по-любому. От вони налагодяться краще, вони стануть кращими. Можливо, у вас налагодиться комунікація. Якраз ви в цей момент, коли йде така енергія, да, марсіанська, ви пропрацюєте цей момент, це буде дуже круто. Далі, на що це повпливає? Це повпливає взагалі на відносини з чоловіками, і це повпливає на вашу соціальну реалізацію, тому що батько у нас відповідає за соціальну реалізацію. Значить, що ви берете? Ви кожного ранку, наприклад, якщо зранку, прописуєте десять подяк батькові, ви пишете: тату, я вдячна, чи папа, як ви там називаєте, папа, я вдячна тобі за. І пішли. Перше, за життя. Ви вдячні йому за життя. Кожен із вас. По-любому. Навіть якщо ви так не думаєте, повірте, як кажуть в кармології, для того, щоб народитися на цій планеті, це настільки велика, велике благо, велике благо, і це наскільки рідка, як, рідке диво, що його прирівнювати, давайте я вам картинку намалюю. Коли це прописувати? От з шостого числа починається ретро-Марс. Я писала своїм дівчатам, що він починається з сьомого, але він, треба подивитися, він, мабуть, там шостого ввечері так пізно заходить, тому хтось пише з шостого, хтось з сьомого. Можете з шостого починати. От, взагалі можете сьогодні починати, нічого страшного. І там, от Марс у нас буде ще після Нового року там задовго. Ну, хоча б два тижні так прописати, це дуже круто буде. Хоча б два тижні. До Нового року. Ви побачите вже до Нового року якусь подійність у себе якраз по цьому моменту. І дивіться, якщо по життю, да, якщо я кажу, що наскільки рідко, от в кармології є таке порівняння, картинка така, що от уявіть, летить там самольотик, да, і на ньому сидять люди і тримають в руках спасательний цей круг, да? А внизу під ними океан, а глибоко в цьому океані є черепаха, яка раз на десять тисяч років випливає на поверхню, щоб зробити глоток воздуха. І от цей момент, коли вона раз в десять тисяч років виплила на поверхню океану, щоб зробити цей глоток воздуха, оцей самольотик, який там в цей момент чомусь різко виявився саме там, з нього вкинули спасательний круг, і цей круг попав їй на шию цієї черепахи. От вірогідність оцих всіх співпадінь настільки мала, наскільки мала вірогідність народитися взагалі людиною в цьому житті. Тобто це унікальніший шанс, в чергу на який стоять мільярди душ, а потрапили сюди ви. Тому, батько, якщо просто він привів вас в цей світ, от просто, і більш ніколи вас в житті не бачив, от просто оцей момент, що він вам дозволив е, війти в цей світ, от за це вже йому потрібно мега дякувати. Тому що він дав шанс вам, якого <clears throat> не отримали мільярди інших душ. А ви, а ви отримали завдяки своєму батьку, завдяки тому, що сталася оця вся колаборація з мамою, з енергіями, з оцією точкою. Тобто ви та черепаха, яка раз в десять тисяч років виплила, і батько вам кинув цей круг. І ви в нього попали. Угу. Далі ми пишемо, за що ми ще вдячні. Ми пишемо за свої таланти. Да? Ми вдячні там, за те, що батько для вас робив, якщо він був у вас в вашому житті, за те, що він робив, за те, що він вас обнімав, за те, що вас цілував, за те, що приділяв вам час, за те, що любив, за те, що, не знаю, забезпечував сім'ю. От багато-багато-багато пунктів. Так само круто ми пишемо і по мамі, тому що по мамі, коли ми прописуємо, ну це окрема практика, можна робити десять подяк мамі, десять подяк татові, тому що по мамі це ви активуєте свої матеріальні блага, це матерію прямо грошики свої активуєте. Якщо у вас вистачить терпіння, робіть і те, і те, круто. І ви побачите, що в якийсь момент можете десь і заплакати, щось і згадати таке, і десь пробачити. І дуже класна практика. І на ретроградний Марс вона, мабуть, буде саме воно. Угу, угу. Собі теж візьму, тому що я роблю для мами, а для тата теж класно буде зробити. Щоб підсилити свою е, круту соціальну реалізацію, правда? Правда. Так, двадцять вісім хвилин. Ну, правда, я трішки запізнилася, двадцять хвилин я вже з вами точно. Тому, як вам цікава така штука чи ні? А ну-ка, давайте мені плюсики. У нас іде запізнення зазвичай в Інстаграм. Да, вогонь пішов, серденьки пішли. Десь е, кілька секунд точно, п'ять секунд іде запізнення зазвичай, коли йде ефір, і потім якийсь фідбек просиш. Вогонь, вогонь, мої хороші, все дуже цікаво, все, дивіться, вона ж легесенька ця практика, от мега легесенька. Взяли і прописали, взяли і прописали. І цим самим ви піднімете насправді ще якийсь пласт і будете здивовані, що тато живий, навіть якщо тата немає вже. Якщо його немає, ви його ніколи не знали, або його вже немає в цьому світі, або е, у вас погані відносини, або у вас хороші, в любих, от в любих. Ви ж є на цій планеті, от ви зараз присутні, навіть якщо, ну я знаю, що вже такий вік, що є вже в цьому віці люди, які з пробірки, то все одно там же ж була клітиночка батька, розумієте? Все одно він там якось поучаствував. Тобто у вас все одно є оці дві енергії, янська і інська, по-любому. Тобто по-іншому ви поки що, поки що, тут би не з'явилися. Далі побачимо, <laughs> як там буде, але поки так. Тому батьки у кожного із вас є, і ми вже їм за це маємо бути вдячні. А ще крім цього, скільки вони для нас зробили. Ну правда ж? Правда. Тому четверта енергія, от ми таку, знаєте, як дань батькам дали сьогодні, нашим чоловікам, батькам. Всі вони красавці, всі вони молодці, всі ми їх любимо. І м- нехай сьогоднішній день буде таким позитивним. Правда? Правда. Люблю, цілую, зустрінемось завтра, і це буде знову, я буду сьогодні, завтра тут, і, мабуть, розклад буде такий же сам. Я буду так само гарна, так само не буде світла, і так само буде в мене фонарик світити. Хорошо? Хорошо. Люблю, цілую, до завтра. І е, міні-рекламка. На що? У мене на мій розбір за дві тисячі двадцять п'ятий рік я вже можу знову взяти дві людини, тому що в мене там ще залишилось небагато, на цьому тижні я маю намір закінчити, і дві людинки на розбір ще можу брати. Звертайтеся, це раз, дякую, мої хороші. І два, що ще у мене є міні-розбори за донат. Тому, кому потрібно, по енергіям теж звертайтеся. Дитячі, дитячі, я не знаю. Дитячі, якби мені такий розбір для моєї дитини дали колись, ну я була б розумнішою мамою набагато. Я була б, ну я була б прям добре розумнішою мамою. Тому <laughs> рекомендую. Все. Цьомики-гномики. Пока.